Сьогодні ми будемо спостерігати за зимовою погодою. На градуснику у нас мінус 5 градусів морозу. Небо у нас блакитне, воно без хмарок, та ще світить сонечко. На вулиці дуже слизько через ожеледицю. Дерева стоять голі, без листя. Гілочки на деревах не рухаються, тому що немає вітру. Коли ми ходимо по снігу, після нас залишаються сліди. А це чиї сліди? Можливо, білочка, а можливо, зайчик. Ні, це маленькі пухнасті котики. Давайте ми із вами послухаємо хрускіт снігу. А ще дуже гарно виглядає сніг, коли на нього світить сонечко.